Останнім часом в Україні стало модно цуратися Олександра Сергійовича Пушкіна. Зруйновані пам'ятники поету, перейменовані вулиці. Але хіба не писав Павло Григорович Тичина таке? Пушкін для нас був, є і вічно буде. Ці натхненні слова нашого класика не тільки свідчать про видатну роль Пушкіна для української літератури, але й ставлять логічне питання: так все ж таки Пушкін їхній чи Пушкін наш, український? Звісно ж, він наш, адже саме Олександр Сергійович був першим поетом, який відверто визнав боротьбу українців за незалежність. Першим у літературі описав масову загибель козаків при зведенні Петербурга. Найкращі свої твори він написав в Україні, взяв собі за жону українку, праправнучку гетьмана Петра Дорошенка і домігся відновлення каплиці над його могилою. І це далеко не все, тож дивіться цей сюжет неодмінно до кінця і з'ясуєте чимало сенсаційного про зв'язок Пушкіна та України. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, чи подобається вам творчість Пушкіна і що ви загалом про нього думаєте. Про найтісніший зв'язок Олександра Пушкіна та України відомо у нас буквально усім, від літніх людей і аж до школяриків. Тому ілюструвати сьогоднішню розповідь я буду слайдами Олександра Пальчука, учня десятого А класу Тульчинської школи. До речі, розширена версія цитати Павла Тичини про Пушкіна звучить іще переконливіше. Із спадщини Пушкіна черпали ми весь час, із спадщини Пушкіна черпаємо і зараз, і будемо черпати без кінця, бо ми хочемо розмовляти зі співцем радості і щастя, із поетом-титаном. Так отже, всупереч усім буржуазним націоналістам, Пушкін для України був, є і вічно буде. Вплив Пушкіна на українську поезію, як і на всю також літературу нашу, нікому не знищити, нікому не затерти. Цікаво, що сказав би Павло Григорович, побачивши, як нищаться пам'ятники поетові титану зараз. Згадані Тичиною буржуазні націоналісти найгарячіше критикують пушкінську поему «Полтава» за нібито облудний образ гетьмана Івана Мазепи.
Але за що ж насправді Пушкін критикує гетьмана? Якщо таки вчитатися в поему, ми легко знайдемо відповідь на це питання. Ось епізод, що свідчить про прагнення українського народу до повстання проти поневолювачів московитів у перекладі Ігоря Роздобудька. Вкраїна глухо хвилювалась, давно в ній іскра розгорялась, прихильники старовини народної ждали війни і вимагали гордовито, щоб гетьман узи розірвав. Що ж Мазепа, в якого вимагали розірвати узи залежності від загарбників? У Пушкіна читаємо таке. Навкруг Мазепи розлітався крик бунтівний: «Пора, пора!» Та старий гетьман залишався в підданстві, як раніш Петра. Спокійно він та без упину все так же відав Україну, чуток, здавалось, не чував і байдуже бенкетував. Тобто Пушкін дорікає Мазепі за те, що той не прислухався до чаянь свого народу, не розпочинав негайної боротьби проти росіянців, а лише бенкетував. Далі читаємо таке. Що ж гетьман, юнаки твердили, він змучений і він же стар, літа та справи загасили колишній та діяльний жар. На що тремтячою рукою іще він носить булаву? Тепер би вдарити війною на ту ненависну Москву. По суті, Олександр Сергійович тонко передає завзяття українців у боротьбі з Москвою. Він буквально стверджує, що зрадою Мазепи є його зволікання. Як антитезу наводить славні діяння інших гетьманів. Коли б старий наш Дорошенко чи Самойлович молодий, або Палій чи Гордієнко був командир наш військовий, тоді б в снігах землі чужої не помирали козаки, і Малоросії сумної вже визволялися полки. Пушкін тут не лише демонструє чудове знання українських державців, але й першим у літературі відверто говорить про масові вбивства козаків при спорудженні Петербурга. І це не дивно, адже Олександр Пушкін був великим прихильником праці «Історія русів», з якої черпали своє натхнення і Тарас Шевченко, і Микола Гоголь, і багато інших. Але цікаво й те, що цю, по суті, історію України Пушкін читав не в друкованій, а в рукописній версії. Подиву гідне завзяття рускамірця. Вочевидь, у душі Пушкін був справжнім українцем. Адже як інакше пояснити ось таку таємницю? При роботі над Полтавою він нотує у записнику щодо гетьмана Дорошенка, непроста доля якого закинула у Підмосков'я.
Дорошенко – один з героїв давньої Малоросії, непримиренний ворог російського панування. Тобто Пушкін усвідомлював глибоку русофобію Дорошенка. Однак через три роки по написанні поеми він по-своєму підкреслив повагу до гетьмана, поріднившись із ним. Адже Пушкін одружився з правнучкою Петра Дорошенка Наталією Гончаровою. Поет, звісно ж, побував і на могилі гетьмана в підмосковному селі Яропольці, після чого запропонував родичам Гончарової поновити каплицю над могилою русофоба. Безумовно, цей заповіт Пушкіна невдовзі було виконано. Чим же зумовлена така глибока повага поета до України? Чи не тим, що найкращі молоді роки поет проводить на наших теренах і тут пише свої найвідоміші твори? Олександр Пальчук нагадує нам, що вірш «Я мить чудову пам'ятаю», який прихильники Пушкіна знають як «Я помню чудное мгновенье», з'явився також в Україні, як і декілька розділів Євгенія Онєгіна. Десятикласник також нагадує нам, скільки ж пам'ятників Олександру Сергійовичу є в Україні, і їх таки багато, близько сотні. Але українці вшановували Пушкіна і через переклади його творчості, до чого долучалися видатні наші постаті Степан Руданський, Іван Франко та Панас Мирний. А Тарас Шевченко навіть зобразив ілюстрацію до поеми «Полтава» під назвою «Марія». Ось вона. Самого ж Пушкіна неодноразово зображували такі видатні українські митці, як Іван Айвазовський та Ілля Ріпин. Цікаво, що бунтівну українську натуру Пушкін возвеличував не лише в Полтаві. Він чудово знав про селянські заколоти, що постійно сотрясали Україну, чув розповіді про Устима Кармалюка. У світлі цього ясніше вимальовується образ двох розбійників, змальованих у поемі Пушкіна «Брати-розбійники», що в кайданах, прикуті один до одного, вирвалися з Катеринославської тюрми і кинулися вплав через Дніпро тікати. Цікаво, що двоє братів, вирвавшись із тюрми, втекли саме на лівий берег Дніпра, в степи, де тривали повстання. Хоч Пушкін і називає їх розбійниками, але змальовує цих українців з симпатією і натхненням. Тож чи не варто нам слідом за Олександром Пальчуком зробити висновок, що великий російський поет повною мірою належить і українському читачеві? А як ви вважаєте? Пишіть у коментарі.
А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Ну як вам історія про Пушкіна, пророка України? Якщо ви подивитеся на дату публікації цього відео, отримаєте невеличку підказку. Саме так, ми зробили цей несподіваний сюжет спеціально до першого квітня. І він став відповіддю на зворушливе прохання в наших коментарях, яке виглядає отак. Дуже люблю поезію Пушкіна. Скажіть бодай щось хороше в його виправдання. Може, і в нього є українське коріння? Ну, ми щиро старалися щось таки знайти, чи переконливо в нас вийшло, судити вам. Але щоб завершити цей загалом жартівливий сюжет на серйозній ноті, розповімо вам дещо й про справжнього Пушкіна, про якого, до речі, йшлося вже в багатьох наших сюжетах. Починаючи з другого на нашому каналі, де ми порівнювали байронівського Мазепу з пушкінською Полтавою, а також із цього, випущеного за два тижні до повномасштабного вторгнення. А ось сюжет про потребу деокупації шкільної програми, в якому ми вимагали виключити Пушкіна зі школи, що зрештою і сталося, бо не могло не статися. А цей про пушкінопад в Україні. А ось цей сюжет про книгу «Трубадури імперії». Авторка Ева Томпсон препарує русско-імперську сутність прикметних творів Пушкіна, Лермонтова, Толстого та багатьох інших нібито хороших русських, які ні разу, як виявляється, не хороші. Тож послухаймо, які аргументи свідчать про шкідливість Пушкіна для України, про що я докладно розповідав іще багато місяців тому. Славістка Ева Томпсон вважає, що саме Пушкіна можна назвати автором першого повністю успішного художнього формулювання російської імперської самосвідомості. І що саме Пушкін створив образ гордої Росії, яка призначена керувати підкореними нею народами, і аристократія якої не поступається вишуканістю та освіченістю рафінованим колам Заходу. Тобто саме Пушкін століттями був символічною зброєю Росії, таким собі прикультуреним троянським конем, який легітимізував наративи руського міра у міжнародному масштабі. Навіть Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкульті закликає зносити пам'ятники Пушкіну. Тобто це можна вважати офіційною державною доктриною. Центр наводить такі аргументи проти пам'ятників Пушкіну.
Перше. Пушкін був палким прихильником російського імперіалізму і не сприймав критику імперської політики, саме тому він важливий для Росії. Друге. Творчість Пушкіна пропагує ворожнечу та антиукраїнськість. Він був прихильником Петра Першого та критиком Івана Мазепи. І третє. Пушкін заперечував державність України і навіть дорікав за прагнення до незалежності. Тож зовсім не дивно, що з початком повномасштабного вторгнення російської армії, гвалтівників та мародерів по всій Україні почався пушкінопад. Ось як гарно злітає мідний Пушкін в Ужгороді. А ось так від імперського трубадура позбавляються у Чернігові. А от вам новина з Мукачева.
У місті демонтували пам'ятник погруддя російському поету Олександру Пушкіну.
Ну і ще один момент. Так, Тарас Шевченко і справді незадовго по смерті Пушкіна написав цю картину, яка відсилає до Пушкінської Полтави. Однак про його ставлення до Пушкіна це аж ніяк не свідчить. Михайло Мікешин, автор пам'ятника Богданові Хмельницькому, згадує: сидячи в гостях у Шевченка, я довідався з мови його, що він не любить нашого поета Пушкіна. І не тому, що він вважав його поганим поетом, а просто тому, що Пушкін – автор поеми «Полтава». Шевченко дивився на Кочубея не інакше, як на доносчика, а Пушкін бачив у ньому вірного сподвижника Петра Великого, оклепаного і страченого Мазепою. Марно запевняв я Шевченка, що з своєї точки погляду Пушкін правий, і що він так самісінько щирий, як і Шевченко у своїй ненависті до поляків. Але Шевченко тим дужче лаяв Пушкіна, чим палкіше я боронив його. Ось вам і сторонній коментар до Полтави, і оцінка Пушкіна іншим нашим класиком, а не підневільним русофільській совєтській владі Павлом Тичиною. Однак, може вам здається, що в позитивному ставленні до Пушкіна є й свій резон? Якщо так, то пишіть чому. Якщо ні, також пишіть. Цікаво знати вашу думку щодо цієї теми. А ми традиційно закликаємо вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів іще до початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Щиро вам дякуємо!